всім привіт! Це Польща 24 Олексій Бурлаков біля мікрофону, а мій гість, експерт фонду можливості Бартош Теславський. Сьогодні ми поговоримо про те, чи готова Польща захищатися, чи вміють громадяни дбати про власну безпеку та чи має держава засоби для їх реального захисту. Вітаємо вас у нашій програмі. Доброго ранку, пані та панове. Тож йдеться про підготовку населення до загрози. Чи вважаєте ви, що Польща дійсно її помічає і відчуває? Чи думаю я, що ми точно усвідомлюємо масштаб загрози, яку несе потенційна російська агресія? У цьому аспекті ми готуємо нашу військову безпеку в тому сенсі, що ми готуємося до того, що ми вже знаємо, що якщо напад буде, то він буде зі сходу. Мені здається, що у нас є суспільний консенсус щодо того, що немає більш серйозної загрози для нас на даний момент, ніж потенційна російська, а можливо, і в якомусь сценарії російсько-білоруська агресія проти Польщі. Тому ми посилюємо нашу оборону, закуповуємо нову техніку, навчаємо воїнів. У цьому плані мені здається, у нас ця загроза досить добре ідентифікована. Мені здається, що більшою проблемою для нас є соціальна оборона. Я б сказав, усвідомлення необхідності цивільної оборони і необхідності підготовки всього суспільства до такого можливого конфлікту. Після початку повномасштабної війни в Україні багато експертів наголосили, що Польщі є що надолужити в цьому плані. зокрема. Наприклад, у Польщі ми не маємо укриттів, які дозволяли б ефективно захищати цивільне населення від обстрілів. А те, що українці переживають уже протягом трьох років, адже росіяни обстрілюють найбільші українські міста в середньому один-два рази на тиждень. І це досить інтенсивні обстріли, коли запускаються сотні дронів типу шахет, герань «Герань-2», летять балістичні ракети. Чесно кажучи, я не уявляю, як Польща впорається з таким типом загрози. У нас точно не вистачає систем протиповітряної оборони. Я не знаю, як там із навчанням польських солдатів у плані збивання дронів і наскільки ми можемо з ними впоратися. Ми також повинні усвідомлювати той факт, що росіяни. Навіть якщо вони зробили дуже великі кроки вперед, коли йдеться про боротьбу з дронами, і ці безпілотники, які зараз розгорнуті в Україні, це щось зовсім інше, ніж ті безпілотники, на яких наші солдати донедавна могли тренуватися, тому це точно якась форма загрози. І до того ж, мені здається, що саме суспільство не дуже готове до неї. Я підозрюю, що якби спалахнула війна. Подібна до тієї, яку переживає Україна, то ми мали б повторення того самого сценарію спочатку, велика хвиля людей, які тікають на захід, заблоковані дороги, хаос у місті, загалом паніка в країні. У мене немає відчуття, що ми тут підготувалися до цього аспекту, і мені здається, що з цим варто було б щось зробити, адже, наприклад, такі суспільства, як фінське, на мою думку, значно краще підготовлені до цієї загрози, можливо, через те, що їм довелося досить довго жити з нею, і певною мірою вони змирилися з фактом, що цивільна оборона є важливим елементом існування поруч із Російською Федерацією А чи взагалі пересічний поляк сьогодні має замислюватися над тим, де розташовані укриття і як запастись продуктами, чи повинні люди виходити на протести. У мене немає відчуття, що ми зараз безпосередньо перебуваємо під загрозою, принаймні на цей момент. Передусім через те, що війна в Україні триває, і Україна не впала. Це той аспект, який слід підкреслювати дуже часто і навіть до Нудоти, тому що причина, з якої у війні в Україні ефективна оборона України від російської агресії лежить в інтересах Польщі, полягає в тому, що росіяни мають амбіції, які виходять далеко за межі лише України. І якщо вони дійдуть висновку, що можуть у якийсь спосіб підпорядкувати собі Україну, то можуть також вирішити, що повинні взяти під контроль сувальський коридор ключову ділянку, яка дозволяє їм забезпечити себе на випадок можливого конфлікту з НАТО, і в такому разі вже саме ми, наша держава, можемо стати потенційним полем битви. Тому, поки триває війна в Україні, всі російські сили та ресурси задіяні в цьому конфлікті, і не схоже, що росіяни здатні зробити прорив на даний момент, тому нам пощастило, що нам не загрожує цей конфлікт безпосередньо. Тобто росіяни точно не змогли б собі дозволити з одного боку постійно воювати з українцями, а з іншого, наприклад, відкривати новий фронт, тим більше фронт проти Північно-Атлантичного альянсу. Адже на заході. Припускаючи, що Білорусь швидше за все не чинитиме опору у випадку можливої російської агресії, що особисто для мене є джерелом глибокого розчарування, то єдині потенційні цілі, які Росія могла б зараз розглядати на Заході, це вже країни НАТО. І тут, звичайно, є відкрите питання, що робити у разі конфлікту, і це велика дискусія. Але крім цього, є питання, що на даний момент, на мою думку, нам нічого особливо не загрожує, тому що росіяни не можуть собі дозволити такий конфлікт, поки триває війна в Україні, і з цієї причини полякам не потрібно панікувати, їм не потрібно скупляти крупи і цукор, бігати по магазинах і готуватися до такого конфлікту. Але було б добре враховувати те, що ми живемо у дедалі нестабільніші часи. Адже з моменту початку повномасштабної війни в Україні у світі спалахнуло ще кілька інших конфліктів. Ми стояли на порозі потенційної війни між Індією та Пакистаном. У нас була агресія Руанди, якщо я правильно пам'ятаю, в Конго. Але я перепрошую, якщо веду когось в оману, тому що можу зробити помилку. У нас весь час війна в Судані, звичайно, ми маємо спочатку напад Хезболли на Ізраїль. А потім помсту Ізраїлю на сектор Газа, Ліван, Хезболу та інше І зараз, звичайно, ми маємо ще й потенційний конфлікт між Ізраїлем та Іраном, який може навіть перерости у повномасштабну війну на Близькому Сході, в яку втягнуться США. Тому ми живемо у світі, в якому набагато нестабільніше, і було б добре, щоб польське суспільство усвідомило, що ця війна дійсно може прийти до нас. Мені здається, що це був один з найбільш яскравіших моментів конфлікту в Україні, коли ми бачили фотографії зруйнованих квартир у Києві чи Харкові, то бачили оселі, які могли б бути нашими. це не якась екзотика, а країна, яка межує з нами. Тож з цього погляду мені здається, що суспільство могло б більше приділяти уваги підготовці до такого сценарію, хоча б для того, щоб знати, де знаходиться найближче укриття, зібрати свою тривожну валізу, як радять експерти з виживання чи військові фахівці. Або, наприклад, більш спритні люди могли б замислитись, чи не хочуть вони приєднатись до територіальної оборони. Вот або, хоча б, пройти певне навчання на випадок такого конфлікту, щоб бути більш свідомими, якщо це станеться, до чогось пропаганда то в паніці повідомляє про нібито евакуацію з окремих регіонів Польщі, то стверджує, що країна взагалі не готова до зустрічі з ворогом. Як ви думаєте, в чому може бути найменша частка правди? Я не думаю, що все так погано, тому що російська пропаганда схильна перебільшувати. У росіян є велика потреба. У російського суспільства є велика потреба відчувати, що всі навколо них бояться їх, і що всі навколо них слабшість за них. Це свого роду фундаментальне питання. у Росії завжди була проблема з підтриманням високого рівня життя її громадян. У неї завжди була проблема з розвитком інфраструктури, у неї завжди була проблема з багатьма аспектами функціонування держави, але ніколи не було проблеми з тим, що вона завжди була найсильнішою, і тому її боялися всі навколо. І це основний цемент. Скріплювач російського суспільства, адже російське суспільство, погодьтеся, також дуже роздроблене з безлічю внутрішніх конфліктів з багатьма культурами і націями, які входять до складу Російської Федерації, і воно ще не розпалося. І у зв'язку з цим на потреби російської, а частково і білоруської пропаганди, адже білоруси повторюють ті ж самі кліше, часто говорять, що в Польщі взагалі катастрофічна ситуація, в Литві чи в країнах Балтії ще гірше. І що в цій Європі взагалі живеться жахливо, а поляки, як і всі європейці, м'які як желе, і якщо станеться можливий конфлікт, вони просто здадуться. Я припускаю, і це також те, чого нас навчила війна в Україні, що росіяни не є непереможними. Це дуже важлива зміна в такому усвідомленні. Мені здається, що це польське, в тому числі, тому що ми теж дуже довго жили в цьому міфі. Але коли ця російська армія все просувається, їх так багато, у них стільки цієї техніки, що зараз вони нас точно переможуть. А виявляється, що так зовсім не обов'язково має бути, і це те, що українська армія показує щодня, а тому у нас не складається враження, що ми збираємося повністю здатися. Проблема в тому, що з однієї сторони ми маємо цей досвід конфлікту в Україні, а з іншої, саме польське суспільство трохи звикло до цього конфлікту. Спочатку ми сприймали цей конфлікт дуже серйозно як такий, що потенційно може перекинутися і на нас, тож і ставлення до нього було іншим. Зараз ми підходимо до цього таким чином, що це втомлює нас як поляків, і у зв'язку з вище сказаним самі українці починають нас втомлювати, але це не тема цієї розмови, і тому у мене таке відчуття, що поляки трохи пройшли повз те, що це українсько-російська війна. Вони не розглядають її з точки зору того, що вона може перекинутися на нас в одну мить. навіть навчання запад, які наближаються, навряд чи змінять наше ставлення, і у Польщі не буде переконання, що потрібно щось робити, хоча можливо було б варто. тому було б добре, якби суспільство, а точніше. Уряд серйозно поставився до того, що безпека і захист держави це не лише питання того, щоб мати достатньо міцний військовий кулак і щоб наше військо було досить загрозливим. У цьому аспекті мені здається, що обидва уряди, як право і справедливість, так і нинішня правляча коаліція роблять чимало хорошого, зокрема в закупівлі техніки, трансатлантичній безпеці, тощо. але було б добре. Якби влада більше зосереджувалася на освіті суспільства, не для того, щоб викликати якусь паніку, а просто щоб люди знали, що якщо буде конфлікт, то ми просимо їх, їх їхати по цій дорозі, а не через бічні дороги, тому що ці бічні дороги будуть перекриті і все інше буде перекрито і буде колапс. Тому ми рекомендуємо вам на цей і цей спосіб потенційної евакуації. А крім того, було б добре, щоб ви знали це, це і це. А на випадок вимкнення електроенергії, робіть ось це і ось це, і майте вдома свічки. щодо кризи, ще трохи пізніше. Але тут, як ви вважаєте, що є головним для того, щоб бути готовим, щоб був готовий уряд, чи щоб була готова військова сфера, чи щоб було підготовлене суспільство. що тут головне. Я ніколи не був у Фінляндії, тому просто повторюю кліше, які читав у засобах масової інформації. Але мені дуже подобається підхід фінського суспільства або скандинавських суспільств загалом до того, як вони підходять до цієї перспективи загрози, тому що мені здається, що там набагато більше підхід знизу вгору. І у зв'язку з вище сказаним, у мене є відчуття, що ці люди трохи більше потенційно підготовлені до цього конфлікту, в тому числі і через те, що в Фінляндії є. Крім усього іншого, загальна військова служба, і тому ці люди мають певне уявлення про все це. Це не аргумент на користь того, що я вважаю, що цю військову службу потрібно відновити в Польщі, але було б добре, якби в Польщі з'явилися такі ініціативи у вигляді таких курсів, щоб запровадити якісь оборонні курси, якісь тренування з солдатами, які можна проводити. Зараз з'явилася концепція почати навчання поляків не в контексті негайного залучення їх до армії, не для того, щоб викликати паніку, а хоча б для того, щоб вони почали розуміти базові аспекти безпеки або навіть як працює армія, щоб вони розуміли, що початок війни не означає відразу, що вся країна у вогні, і тому треба просто в паніці тікати, куди завгодно, куди очі бачать. Тому що ви просто повинні бути в курсі того, як армія працює і функціонує. Щоб вам було зрозуміло, я ніколи не був фахівцем у цьому аспекті в жодному сенсі, ніколи не проходив жодних тренувань, і з цієї причини припускаю, що бачу це корисним для себе, тому що сам не до кінця розумію, як працюють такі конфлікти, а це те, що неодмінно було б корисним, адже це дозволяє тримати голову холодною у разі такого конфлікту. У нашому випадку я трохи переживаю за інфраструктуру, не приховую цього, тому що коли я був у Києві нещодавно, тиждень тому я був у сучасних фудкортах і в якихось звичайних будівлях, і скрізь завжди була інформація про те, де знаходиться найближче укриття. І у Києві, власне, для укриття може служити дуже глибоке метро. У Польщі не так комфортно в цьому питанні. По перше, станції метро в нашій країні набагато менше, вони менш розосереджені. По-друге, ми в якийсь момент перестали будувати, хоча за радянських часів, звичайно, я маю на увазі не в нашому випадку радянські часи, а за часів Польської Народної Республіки, наприклад, у Польщі були побудовані якісь громадські будівлі, які потенційно використовувалися як укриття. Зараз таке вже, мабуть, не роблять. І тому на цей момент я живу у новому житловому комплексі в Урсусі і не маю жодного уявлення, куди мені тікати, якби почали стріляти по нас насправді. Тому я не знаю, де є таке місце, де я міг би почуватися у відносній безпеці, просто тому, що воно для цього було підготовлене. І це саме та проблема, яку я бачу. У випадку можливого конфлікту нам точно трохи бракуватиме такої інфраструктури, і залишиться просто сидіти і сподіватися, що саме під час цього обстрілу в нас нічого не лучить. Сподіваюся, це не станеться, але з урядового погляду важлива освіта, інформаційна кампанія та безпекова інфраструктура для підготовки суспільства А зі сторони суспільства трохи більше усвідомлення і відповідальне ставлення. Перш за все, мені здається, що значною мірою використання досвіду українців було б нам тут дуже корисним, і я щиро сподіваюся, що і наші військові, і фахівці цивільної оборони зроблять це в максимальному обсязі. що стосується коштів на оборону східного кордону, то прем'єр-міністр звернувся до Європейського союзу за підтримкою, але наскільки я розумію, прямого фінансування не буде. Попри це, чи вдасться отримати якісь кошти завдяки різним фондам, і чи можна взагалі сказати, що східний фланг НАТО в безпеці? фінансування та що стосується питань фінансування, в Європейському Союзі з'явилася концепція виключити запозичення на оборону з механізму контролю державного боргу в ЄС, тобто, навіть якщо в союзі діє бюджетна дисципліна і правило, що не можна перевищувати певний рівень заборгованості, то витрати на оборону будуть з цього винятком. У нашому випадку для Польщі це потенційно дозволяє збільшити і поглибити трохи бюджетний дефіцит на потреби обороноздатності. Мені здається, що ми також маємо певний комфорт, хоча тут варто було б запитати якусь компетентну людину з економіки. Польща через те, що в нашій конституції є обмеження щодо рівня заборгованості, має досить хороший кредитний рейтинг і є країною, яка потенційно через емісію спеціальних облігацій або інших цінних паперів могла б більше залучати боргових коштів. тобто, ми потенційно змогли б залучити кошти на ці потреби в обороні, і тому у мене немає відчуття, що саме гроші є проблемою у цьому випадку нам не бракуватиме фінансування на оборону. Мене трохи більше турбує питання про те, про що здається, я навіть говорив з вами одного разу, що нам також потрібні люди для роботи з цим обладнанням, і тут я рекомендую поговорити з кимось, хто розумніший за мене з точки зору військових, як у нас справи з набором людей для управління всім цим, тобто як проходить наше навчання і як часто поляки прагнуть вступити на військову службу, тому що одна справа купувати з F-35 системи Патріат надсучасні танки. А інша це питання, що ніхто не зможе на них літати або не буде пілотів, які зможуть замінити тих, хто вже не зможе літати. Тож це може бути потенційною проблемою, коли йдеться про питання безпеки. Але, чесно кажучи, я не переживаю за фінансування, тому що мені здається, що в цьому аспекті у нас ще є певна подушка безпеки. Я лише щиро сподіваюся, що можливі зміни в польській політиці не спричинять зміщення з цього фокусу на безпеку. Тобто до недавнього часу поляки мали консенсус щодо того, з чого ми починали нашу розмову в першу чергу, що ми знаємо, що є загроза зі сходу, і тому ми згодні з тим, що ми повинні захищатися. Якщо в польській політиці почнуть домінувати сили. Які виходитимуть із припущення, що це взагалі не наш конфлікт, що ми не повинні захищатися, а з Росією краще домовлятися, от тоді я й почну хвилюватися. Але наразі, на щастя, нам це здається не загрожує тож до найближчих парламентських виборів, незалежно від того, коли вони відбудуться, я спокійний. А щоб відповісти на питання про те, чи безпечний східний фланг? Ми не знаємо значною мірою, значною мірою через те, що з безпекою Північно-Атлантичного альянсу мені здається, що це трохи схоже на ядерний консенсус, тобто застосування тактичної ядерної зброї, напевно, не покінчило б зі світом, але ніхто не хоче цього робити через те, що це була б певна перевірка і порушення певного табу, яке влада не хоче порушувати. функціонування або те. Як потенційно спрацює стаття про спільну оборону в північноатлантичному Альянсі, це те, що росіяни, ймовірно, колись захочуть протестувати. І ми, як Північноатлантичний альянс, сподіваюся, зможемо на це відповісти, адже сама Польща точно не зможе протистояти Росії самотужки. Литва, Латвія та Естонія самі по собі точно не зможуть протистояти Росії, але якщо Литва. Латвія та Естонія у співпраці з Польщею, Фінляндією, Швецією, Україною, умовно кажучи, а також Чехією, Словаччиною, і якщо ще на другій лінії буде підтримка з боку Німеччини чи Франції, тоді інша справа. Мені здається, що це вже має потенціал протистояти росіянам. А якщо до справи долучиться Сполучені Штати, бо якщо Дональд Трамп дійде висновку, що розпад Північно-Атлантичного альянсу це погана ідея. Тоді вже взагалі все налагодиться, і я почуватимуся значно спокійніше. Проблема лише в тому, що, по перше, у мене немає відчуття, що всі члени НАТО дуже готові померти за представників Балтійських держав, наприклад, тому що я бачу у деяких країн-членів альянсу, що це напевно починає їх трохи турбувати. Я не впевнений, як справи із самою європейською єдністю. І знову ж таки, велика невідомість полягає в тому, як би поводилися Сполучені Штати у разі такого конфлікту, тому що Дональд Трамп, схоже, робить свою непередбачуваність своїм найбільшим політичним активом, тому ми насправді не маємо уявлення, що він робитиме. В основному через те, що коли його нещодавно запитали, чи буде він нападати на Іран, він сказав, що ніхто не знає, що він робитиме, і така, так його політика. Тому я не можу відповісти, чи готовий східний фланг до можливого відбиття конфлікту, адже насправді безпека східного флангу НАТО, це питання функціонування НАТО. на даний момент, у нас немає підстав говорити, що це не спрацює, але з іншого боку, може статися що завгодно, тому що, на жаль, ми почали жити в часи, коли те, що до недавнього часу було відносно впевненим, стає все менш визначеним. Ми вже трохи про це говорили, але все ж таки. Чи має внутрішня ситуація в країні ознаки, які можуть призвести до кризи, про яку ви вже згадували? Я трохи боюся того, що показали останні президентські вибори в Польщі, тобто зростання значущості партій, які називаються по-іншому. їх іноді називають альтернативними правами, крайніми правами, іноді їх називають популістськими партіями. Загалом мене трохи турбує поява партій, які вже мають такий дедалі відвертіше антиєвропейський і дещо навіть антизахідний характер. Партії, які заперечують і ставлять під сумнів нашу позицію насамперед в Європейському Союзі, бо вона в більшій мірі впливає на суспільство і в меншій мірі в НАТО, але, наприклад, дуже активно критикують польське залучення на боці України та дають зрозуміти, що це не наш конфлікт, не наша проблема і що нам не варто цим перейматися. Тим часом як я Натомість я особисто дуже глибоко вірю, що, незалежно від того, що я люблю українців, їжджу туди, маю там друзів, навіть якби я зовсім не займався цим і не їздив туди, з логічної точки зору я б бачив, що якщо зараз українці виснажують росіян, то я можу почуватися спокійніше, бо росіяни не можуть собі дозволити нападати на мене. З моєї точки зору, це математика, але для деяких людей вона не така очевидна. І мене трохи турбується зростаюча частка тих людей, для яких більше втомлює те, що вони чують українську мову на вулицях, ніж те, що в той же час ці українці гарантують нам, що росіяни до нас на підляще не прийдуть. На я не політолог, не займаюся внутрішньою політикою Польщі, бо мені так завжди було зручніше. Я скоріше переживав за те, що відбувається на сході від нас, тому що просто було легше. Я не був емоційно пов'язаний з цим особисто з іншого боку. Я починаю трохи переживати з приводу цього дисонансу в суспільстві, і в цьому плані на даний момент я жодним чином не передвіщаю кризу. У мене немає відчуття, що навколо мене щось зміниться, але збільшення таких сильно євроскептичних і україноскептичних голосів турбує мене особисто і в контексті безпеки І ще одне питання заклик уряду запастися продуктами та готівкою на випадок ситуації, схожої на блек-аути в Іспанії, це сигнал про реальну загрозу чи, скоріше, виключно превентивні заходи. Як ви думаєте? Тут знову ж таки щиро рекомендую поспілкуватися з кимось, хто є експертом з енергетики, але коли я колись читав про стан польської енергетичної мережі загалом, то енергетики вже деякий час передбачають у нас сценарій енергетичного блек-ауту через те, що ця мережа досить стара і погано справляється зі своїми функціями. Але тут виникає питання кібернетичної атаки. Загалом справа в тому, що незалежно від того, що хтось міг захотіти нам нашкодити, тобто що насправді могла бути кібератака, і знову ж таки, я припускаю, що це була б російська атака, хоча могла бути білоруська, бо чому б війні? чи у Білорусі немає талановитих айтішників у цьому випадку. Поляки знову мали ту розкіш, що протягом тривалого часу після розпаду Радянського Союзу. Після політичних та системних змін у Польщі ми жили в періоді великого спокою, періоді зростання, коли з року в рік ми фактично ставали багачими. І це змушує людей бути трохи наївними. Я думаю, ми прийшли до висновку, що це буде відбуватися вічно і що це наша основна проблема. І так, такі питання, як заклики уряду до нас бути потенційно готовими до блек-ауту, це не схоже на провісник кінця світу. А це просто інформація під назвою пані та панове. Якщо буде відключення електроенергії, давайте будемо чесними. Це відключення електроенергії в Іспанії. Воно тривало не місяць, воно тривало кілька днів. Тому мова йде тільки про це: що коли раптово відключають електрику, і у нас раптом немає можливості користуватися інтернетом, у людей може початися паніка. І це питання підготовки цього населення, цього суспільства до цієї паніки, про яку ми говорили на початку, тобто цих питань трішки освіти, звикання людей до того, що це може просто статися. І знову ж таки, тому я почав з того, що у нас просто стара електромережа, і це може статися навіть без будь-якого негативного нападу зовні. Можливо, це станеться через те, що якщо буде дуже тепле літо, і ми увімкнемо достатньо кондиціонерів, то мережа може вийти з ладу. Наприклад, не по всій країні, але в якому небудь місті, дійде до того, що вона перевантажиться, і на її відновлення піде трохи часу, тож доведеться кілька годин обійтися без електрики, і це почне викликати якусь більш серйозну проблему. Головне, не панікувати і мати вдома ці абсолютно базові речі. Такі, як джерело світла, яке не залежить від електрики з мережі, незалежно від того, чи це живлення від батарейок, чи щойно згадані свічки, наприклад, щоб мати якусь їжу, яку ми можемо з'їсти без потреби, зберігати її в холодильнику, або без необхідності, щоб вона була тривалого зберігання, якісь консерви або щось подібне, тому що просто корисно мати щось подібне з різних причин, а також через можливу кризу, в тому числі. І перш за все, не панікувати, коли почалася війна в Україні чи коли в Польщі вибухнула пандемія, поляки не знали навіщо, але побігли до магазинів купувати цукор, як завжди. Я поняття не маю чому, але цей цукор, начебто, потрібен, тому що ним можна торгувати, з нього можна робити самогон. Тому, як тільки у вас будуть ці дві речі, ви якось виживете, і це свідчить про те, що ця схильність до накопичення запасів у нас усе ж є. Але ми згадуємо про неї тільки тоді. Коли виникає потенційний конфлікт чи криза, а не пам'ятаємо про те, що якщо нам потрібен той цукор і він нас нібито захищає, то просто підемо найближчої суботи до бедронки і купимо собі 40 кілограмів цукру і тримаємо вдома. завдяки цьому, ми точно будемо в більшій безпеці, почуватимемося спокійніше. А якщо ще докупимо якусь крупу, рис чи пляшки з водою, то вже взагалі будемо підготовлені до того, що навіть якщо вимкнуть електроенергію на три дні. То з голоду не помремо. Дуже вам дякую. Дякую за інтерв'ю.